Ну ось воно погоріло все. Таке після тих пожеж, після оцих холодів приїхав подивитися тут бджіл. Тут так погано летіли. Я тут драбину зробив тоді. Але не вилазив. Не вилазив, бо побачив, як летять. А це хочу побачити, що буде зараз. Сюди ще, звісно, зайти цим горільником проблематично. Цікаво, як пережили цей тиждень морозів, снігів. Вже ж розплоду було багато. І по-любому попросідали. Хочуть вони цього чи не хочуть, чи хочу я цього чи не хочу. Таке. Багато, звісно, згоріло. Такі. А я навпрямик іду, щоб по кругу не їхати. Там дуже погорано. Лінії повідвожені оці від пожару. Таке. Ви знаєте, хто прямує, той дома не ночує. Поганенько, звісно, йти. Таке. Тут таке місце було класне біля води. Правда, води вже немає. Зараз прийду, покажу. Ось вони живіші всіх живих. Але щось сніт той так знятий. Драбина стояла, може хтось вже лазив. Ну я не полізу, у мене ні маски немає, нічого, тому не буду. Отака тут місцина, тут весь час вода стояла, цей рік дуже посушливий. Тут немає нічого, ще один дубок. Таке дуже гарне місце. Добре, поїду далі. Плани, сука, помінялись, он який вогонь, блядь, йобана хата. Фух. Це, я вибачаюсь, трошки затушив. А голосу нема. Нахапався диму, а трошки воздуха вхопить. О, пожалуйста. Ось вулики. Ось палять. Що не помінялось? Плани були подивитися бджоли, чи після пожежі і морозу вижили. Але застала отака біда. От вам і бджоли. От вам і мед. Хай воно до прогореного горить, просто далі не пускай. Фух, добре, що трактор приїхав. Там наче все добре. Отут може перебігти.
Там наче не кричать. Чотири чоловіка тушить. І тракторець. Вже ось такий пістолет качаєш туди-сюди. Зараз покажу. Ось трошки легше. Біжить воно, звісно, сумасшедше. Ну тут просто покажу. Фух. Уже нема сил. Ось бджоли. Ось горить. Це все горить. Вон то далі горить. Ось таке. Тут переоране. Це буду тримати, вітер підбирає, його не було, а тут откуда не возьмись. І вітерець, коротше, горить сильно. Ось таке. Обгоріли дерева мої чорні стоять. А як вони мої? Вони такі мої. Але не знаю, звісно, як вони переживуть. Мене вулики не дуже високо, того я і переживаю. І, звісно, якби витягнути ще на пару метрів вище, то там немає ніякої біди. Це те саме, що димарем почмихать, а так то біда. Біда, біда. І таке. Треба вставати, переповзати далі. Хочеться води, немає води. Ще трошки тут дотримую, щоб воно догоріло. А можна кидати. Ну, от така страшна картина. Вуличок, ще вони щось там літають, щось не знаю, що вони там літають. А тут отаке. Да. Отаке. А вони несуть пилок, бляха-муха. Це просто капець, блін. Хотів взагалі записати відео про встановлення, на яких деревах саме, саме про види дерев, які дерева. Але тут ситуація така життєва склалась, що, не дивлячись на свято, така біда, вон така сосонка щас. Раз-два і обгоріла. Може, хтось скаже, бери затуши. Я ось тільки сьогодні потушив, що ось вулик, там далі вулик є, там ще є. Отаке. Коротше, біда.
Да, може, якось другим разом вже і розповім, на які дерева, на що, але зараз немає вже натхнення, ні настрою. Ну, таке. Мало того, що весна дубль 2, то ще й пожежі дубль 2. Не напаляться ніяк. Страшне діло, блін. Поки весь ліс не струблять, не заспокояться. Така то біда. Не знаю. Щось летить якесь одиноке. Ще дуже дим на них іде. Вони, мабуть, в клуб зібрались. Ось якесь з пилком прилетіло одне. Ось одне полетіло. І тепер немає. Ось знову якесь полетіло. Дуже дим на них іде. Ну, вже тут вигоріло. Навкруги вже там трошки вже лишилося. Таке. Да. Хто каже, що дим їм не заважає? Дим їм не заважає, якби вони були метрів 8-10 вверху. А так, як чуть ниже, то біда. Вон як горить. Як його затушить? Там 4 метри висоти сосна, а так горить.